В цьому відео я вперше поділюся своєю історією, як я з дівчинки, яка жила в общазі у Польщі, заробила свій перший мільйон у 20 років. Ви можете мою історію використовувати як поетапний план до свого успіху, і я впевнена, що щось з цього ви можете взяти і змінити повністю свій заробіток і свою кар'єру, і, відповідно, своє життя. Погнали! Що ж, я почала свою історію з того, що я жила в общазі, я навчалася в універі на філолога, навчалася англійської і німецької мови, і в один момент я вирішила сісти і тверезо подивитися на всю ситуацію і порахувати, яка буде моя зарплатня після мого навчання в універі. І порахувала, що ця зарплатня взагалі не дотягує того рівня життя, який би я хотіла мати. Ну, типу, зарплатня там максимум $1000, і то якщо б я, можливо, була помічником перекладача, так як обіцяв мені універ, то я би заробляла навіть менше. А я завжди мала такі амбіції. Здається, це природньо, коли ти завжди хочеш більшого, ти хочеш бачити світ, ти хочеш дозволяти собі усе, ти хочеш не дивитися, бляха, на ціни в продуктовому, не вибирати речі на скидках, а купувати абсолютно все, що тобі хочеться. От я хотіла цього всього, але як змінити повністю ситуацію, я не розуміла. Я вже на третьому курсі, я майже закінчу універ, і далі треба якось самостійно заробляти кошти. Мені здається, що в нашому житті все стається з нами абсолютно не випадково. Все нас до чогось веде. І тут це було на другому, до речі, курсі. Я дивлюся сторіс і бачу однієї дівчинки сторіс про те, що вона шукає когось до себе в команду. Я навіть не збиралась вчитися жодної професії. Мені, в принципі, подобались мої позиції тоді, якби працювати вчителькою англійської мови. Я задумалась про те, що от я б хотіла би більшу зарплату, але відкладала якось ці завжди думки на потім. Дарма. І тут сталася така подія, я заповнюю її анкету, і це оказалась анкета перед запису на її SMM навчання. І це було моє перше SMM навчання. Я вийшла з нею на зустріч, вона знаходилась тоді в моєму місті. Ми з нею познайомились, і я прям там, я так пам'ятаю, це було на фудкорті, вона продала мені навчання на фудкорті. Я без задньої мислі купила це навчання в розсрочку, яке коштувало тоді, на той час це було примірно до $500, а моя <laughs> зарплата була якраз $500. І отут дуже класна думка, що вам не треба боятися прощатись з грошима. Гроші – це просто енергія, яка повинна уходити і приходити до вас вдвічі. А тим більше, коли це інвестиція в навчання, Це інвестиція. Тобто гроші все одно підуть. Ви витратите їх на побутові речі, ви витратите їх на косметику, дівчата. Ви купите зараз декілька разів нову косметику, підете декілька разів на новий шопінг літніх речей, і ви всі ці гроші витратите. Представте, що ви ці $500 можете приумножити в декілька разів, навіть не в два, не в три, в 10 разів в майбутньому, там, через півроку, через рік. Тому я така подумала, ладно, і пішла. Не знали б тоді мої батьки навіть цього. Мій тоді колишній казав, щоб я взагалі перепродала цей курс і це ні до чого не приведе. Я почала вчитися, я почала паралельно вести блог. Навчаючись, я шукала клієнтів, і в мене це не виходило. Я відсилала розсилки, я здавалася, але все одно в мене от внутрі була така думка, що я все одно все правильно роблю. І я і так нічого не втрачаю. І тільки під кінець навчання мені сам пише клієнт і хоче купити в мене консультацію. І щоб ви розуміли, тоді він мені написав, типу, нас тоді в місті було тільки декілька СММників, які вели блог. Це була я і, власне, моя наставниця. Він мені сказав, що твій аккаунт був краще упакований, і тому я прийшов саме на консультацію до тебе. І тоді, коли я провела йому годину консультацію, заробила свої перші $80 за те, що просто ділилася своїми знаннями, дала декілька порад, я зрозуміла, що все, це просто якийсь вихід з матриці. <laughs> Отут це був такий, знаєте, щелчок, коли змінилося все. Знімати відео, коли стирається одяг, це була сама краща ідея далі. Тоді він ще при зустрічі сказав, що ти просто дала мені таку пораду, на якій я зекономив дуже багато грошей. Мені стало так приємно, я зрозуміла, що я хочу так і далі ділитися своїми ідеями і своїми знаннями з іншими, міняти життя і бізнеси інших людей. І просто як все змінилося. Раніше я думала, що моє призначення – це вчити дітей англійською, а зараз це абсолютно інше, це маркетинг. Але при цьому моя лінія вчити когось, навчати, ділитися знаннями іде так само, неважливо в якій сфері. І мені здається, ми кожен народжуємося з такими особливостями, з якимось призначенням, а де ви його використовуєте, це вже абсолютно неважливо. Спустя 5 років я досі отримую відгуки від своїх учениць про те, що моя інформація, яку я подаю, яку я розказую, вона дуже швидко запам'ятовується і дуже легко сприймається. Але не суть. Закінчилось моє навчання, і я далі продовжила вчитися маркетингу, продовжила проходити інші курси і вела блог. Що головне, я завжди кажу, що якщо ви SMM-менеджер, ведіть, будь ласка, особистий бренд свій. Ви будете отримувати ще більше клієнтів, і це буде завжди ваш такий островочок безопасності, на який будуть приходити завжди люди. Вам не треба буде переживати про те, що клієнт піде, І що більше у вас не буде там якогось частини заробітку, бо до вас завжди будуть приходити нові люди. Ви не будете труситися за клієнтами, вони самі захочуть з вами працювати. І от саме в проявленості заробилися мої найбільші гроші. Був період, коли я поїхала по обміну, це вже третій курс по обміну в Грецію. Там я активніше ще вела блог, знайшла ще більше проєктів, і тоді в той момент я заробила свою першу $1000. І я почала делегувати одразу від $1000, я почала делегувати дівчині сторізмейкерство. Тобто я писала текста, а вона обробляла контент. І я їй за це почала платити 100 чи 70 чи 50 доларів, якусь невелику суму, але на той час я відчувала таку гордість за себе, що я вже не просто працюю сама, що я починаю розвивати свою команду. Через пів року ця команда збільшилась до 7 людей в управлінні, а кількість моїх проєктів збільшилась ще до 15. За пів року, господа, за пів року. Тому всі, хто каже, що клієнтів SMM знайти дуже важко, це взагалі неправда. Ви просто шукаєте не там, ви не ведете особистий бренд або не пробували виконувати свою роботу класно і притягувати ще й сарафанне радіо. І от останній момент – сарафанне радіо і дуже класна комунікація з клієнтами, нетворкінг. Те, що я показувала постійно свою роботу, принесло мені оцей успіх як власниці SMM-агенції. У мене досі є ця SMM-агенція, але свій перший мільйон я заробила не на цьому. Тоді я заробляла з неї 5-10 тисяч доларів, але свій перший мільйон я заробила якраз на тому, на своєму призначенні, коли я почала ділитися своїм досвідом. 1,5 роки тому я заснувала свою школу SMM. І тоді вже з першого запуску я набрала першу групу людей, тоді було 8 дівчат. Тоді на першому запуску я заробила до 2 чи 3 тисяч доларів, небагато, але я до цього взагалі ніколи не викладала. І я зрозуміла, що запуски мені подобаються навіть більше, ніж керувати SMM-проєктами. У мене вже був на той час великий досвід SMM. І це абсолютно нормальний розвиток. Це порівняно до баскетболіста, коли він грає сам, йому спочатку цікаво грати самому в дворі, потім йому вже цікаво грати з друзями на корті, потім йому вже цікаво грати з тренером, а далі він йде в вищу лігу і в кінці починає вже ділитися і набирати свої групи по баскетболу. І так само сталося в мене. Я не зупинилася на першому запуску і почала далі продавати свої наступні навчання. Зараз в мене вже йде 9-й потік, і вже цього літа я зі своїми випускницями лечу в Італію на випускний. Я змінила за цей час куча життів. Дівчата, які працювали в наймі, які заробляли до 1000 доларів, виходили з найму і відкривали свої агенції з заробітком під час навчання від 3000 доларів. Уявіть собі.
Мені здається, що це кардинальні зміни, і такого наставництва по SMM на ринку справді немає. Його дуже важко знайти, де настільки людина, я сама без кураторів, повністю індивідуально підходжу до ситуації кожної дівчинки і пам'ятаю кожне ім'я кожне, з чим вона прийшла, з яким запитом і який вона отримала результат. А тепер найцікавіше – моя система продажів навчання у блозі. Перше, з чого я почала, це те, що я повністю упакувала аккаунт під SMM-наставника. Я додала свою унікальну таку підпис в шапку, тобто це те, що я SMM-лю як Netflix, справді сторітелінги це була моя дуже сильна сторона. Я це зрозуміла з того, що коли я тільки починала, саме купляли консультації по сторітелінгам. А потім я отримала дуже класні відгуки від дівчат з навчань уже великих, і вони казали, що їхні клієнти не можуть нарадуватись їхніми сторітелінгами і фідбеком від аудиторії. І також я розказала про свій досвід, я додала те, що може отримати людина після мого навчання. Це справді те, що мої учениці прилітають на Балі після навчання, заробляють гроші, працюють повністю віддалено, і додала заклик до дії. Далі я вибудувала систему прогріву в своєму блозі. Я додала 4 етапи прогріву. Це коли людина починає мені більше довіряти через мою особистість, через моє життя, через мій лайфстайл. Вона розуміє, що я заробляю ці гроші абсолютно самостійно. Їй подобається мій гумор, їй подобається моя подача, їй подобається я як людина. А далі вона починає довіряти мені як експерту. Вона дивиться на мої кейси, вона дивиться на відгуки моїх учениць, вона дивиться на інформацію, яку я преподаю і яким способом. А далі вона вже починає цікавитися темою SMM і цікавитися, чи саме в неї вийде стартанути круто в цій ніші. І в кінці я вже пригріваю її до свого продукту і показую, з чим вона може зіштовхнутися на моєму навчанні, що може отримати, кому саме підійде це навчання і яке наповнення цього навчання. Система прогріву в блозі – це вже 50% успіху, бо більшість навіть моїх клієнтів, які приходять на навчання, вони приходять чисто з реклами. Я навіть не продаю їм відкрито в сторіс, але вони приходять до мене на зідзвон і купують потім моє навчання. Бо в мене є якраз оця система, якою я також навчаю робити вже SMM-спеціалістів з досвідом або інших експертів, які хочуть продавати свої курси, свої інфопродукти і теж вийти на масштабний рівень. Плюшик, плюшик, плюшик. Маленький плюшик. Ви бачили колись таку спокійну собаку? Його просто положиш, де положиш, там і не спить. Вже заснув. Що обов'язково є в класній стратегії запуску, це просування. Тобто я постійно набираю нову аудиторію. Я запускаю рекламу не напряму на своє навчання, як роблять більшість експертів. І через це ціна за підписника набагато вища, а запускаю рекламу саме на свій лід-магніт. І таким чином люди вже проходять першу воронку прогріву зі мною, Підписуються, що обов'язково, а далі уже слідкують за моїми сторіс і через місяць, через два стають моїми клієнтами. І третій, що найважливіший етап, це контент. Тобто мій контент у Reels, він максимально на широку аудиторію. Бо Reels я також використовую як спосіб просування. Я розказую про свої відносини, я розказую про духовність, я розказую про жіночі штучки, я сміюсь, я шучу, але люди спочатку приходять. Що найголовніше, що вам треба зрозуміти, якщо ви хочете бути популярним експертом, якщо ви хочете бути бажаним експертом, це те, що ви спочатку повинні бути блогером, а потім експертом. І люди спочатку приходять до мене як на блогера, а потім дізнаються, що вони можуть заробляти точно так само, як я, якщо почнуть займатися SMM. Так виглядає контент-система, але це тільки те, що я можу вам розказати в цьому маленькому YouTube відео. Найбільше я розказую саме на своєму навчанні по запуску, бо я навчаю не тільки SMM, я ще навчаю комплексному продюсуванню, самопродюсуванню, де експерти зі мною за 2 місяці на першому запуску заробляють від 2 до 5 тисяч доларів абсолютно з нуля, а деякі з них навіть мають дітей і навіть використовують тільки один інструмент, який я їм даю. Тому якщо тобі цікаво, якщо ти хочеш так само проявлятися, хочеш заробити свій перший мільйон на блозі, підписуйся на мій інстаграм. У мене є анкета перед запису в шапці профілю. Ти можеш перейти, заповнити її. Час заповнення – 1 хвилина, але я з тобою напряму зв'яжусь і розкажу тобі всі умови свого індивідуального або групового наставництва. І наступне – це продажі напряму. Тобто кожен експерт, який ще й запускає свої курси, він має розумітися, як працюють продажі один на один, як спілкуватися з людиною, як презентувати їй свій продукт, аби вона вже на етапі програми зрозуміла, що так, це воно, я хочу потрапити саме до неї. Яку їй дати пропозицію, щоб вже на зідзвоні за один зідзвон закрити людину на чек від 1000 доларів. Як закривати заперечення, бо через це більшість експертів якраз втрачає свою аудиторію. Більшість людей втрачає оцю аудиторію, яка хотіла купити, але в неї завжди є установка, що в мене може не вийти. Я ще недостатньо, я ще недостатньо доросла, ще не той час, в мене немає грошей. Це все заперечення, які можна закрити і таким чином збільшити свою конверсію з 10 до 50%. Як це відбувається у мене? Спочатку я зідзванюю з людиною, я дізнаюся її чіткий запит. У мене немає чіткої стратегії, як я буду з нею спілкуватися, бо всі люди різні, і коли я буду говорити шаблонно, люди будуть це відчувати. Я справді вслухаюсь в те, що вона мені каже, я даю їй рішення, але не розказую, як саме би я це зробила, бо я навіть не зможу це вмістити в 20-хвилинний зідзвон. Я даю їй рішення і показую По програмі далі, як вона може зі мною цього досягнути. Людина продивляється програму, і я даю їй спеціальну пропозицію, яку я даю кожному після цього зідзвону. Бо тільки на зідзвоні зі мною люди можуть отримати класні плюшки зі мною, такі як розсрочка або навіть бонус. І далі вже я закриваю заперечення, якщо є. Такі заперечення, як дорого, як я вже казала, немає часу, або треба спитати в чоловіка і так далі. Їх дуже багато, але зі кожним можна справитись. І далі людина вже вносить предоплату на моє навчання і починає навчатися в определенні терміни, які я вказую, або в яких в нас починається група або індивідуалка. І таким чином кожен експерт може заробити свій перший мільйон, розбагатіти, працювати в першу чергу менше, але заробляти більше. Бо коли я працювала з SMM-проєктами напряму, коли я робила технічну роботу, сторіс, монтувала відео, я працювала 7 днів на тиждень. А коли я почала запускатися, я почала працювати 2 рази на тиждень. Різниця відчутна, я вам хочу сказати. Коли ти спілкуєшся з людьми 2 рази на тиждень, або деколи відповідаєш на їхні питання, і чи коли ти робиш, прям монтуєш відео щодня. Тому вибір тільки за тобою. А ми всіх поцілували. Якщо вам цікаві такі корисні відео про заробіток, про успіх, про енергію, просто поставте нам лайк, щоб більше дівчат ставало популярними і багатішими.